У Широківській громаді навчаються понад 1000 школярів. Один з найбільших закладів – Петропільський ліцей, де здобувають освіту понад 600 дітей. Заклад має найпростіше укриття, проте сховище не розраховане на таку кількість учнів. Саме тому вирішили збудувати підземну школу, яка повністю закриє потребу громади. Для зручності та безпеки усіх учнів будуть підвозити навіть з найвіддаленіших сіл.
У нас було дві філії, тепер три буде філії. І загалом у нас виходить 600 дітей буде. Наразі в нас підвозиться з 14 населених пунктів, підвозились, а тепер будуть 17 населених пунктів. Навіть є села, де одна дитина, але ми за нею їдемо, підвозимо до школи.
Підземна школа буде працювати у дві зміни, аби всі учні повноцінно отримували знання. Роботу зі зведення розпочали у липні. Нині будівельники на етапі армування фундаменту.
Виконуємо роботи по армуванню фундаментної плити. Складнощі були до цього, тому що тут складні ґрунти, тому рішенням проєктного інституту було виконано комплекс робіт по влаштуванню ущільненої основи. А саме тут ущільнена основа бутового каменю, потім ущільнена щебенева основа та з гранітного відсіву. Далі була виконана бетонна підготовка і виконано роботи по гідроізоляції фундаментної плити.
Далі в планах бетонування, а згодом і зведення стін, їх бетонування та армування. Проєкт на будівництво підземної школи фінансується за рахунок субвенцій з місцевого та державного бюджетів. Загалом на нього виділили майже 70 мільйонів гривень.
Це 90%, які фінансуються за рахунок субвенції державної завдяки допомозі Міністерства освіти України, а 10% буде співфінансування громади. Громада поки що їй складно виділити в повному обсязі співфінансування, саме тому ми підставили плече з боку обласного бюджету. До того ми всі розуміємо принципову необхідність сьогодні це будувати. Але в нас є домовленість, що до кінця року, коли громада зможе виконати і перевиконати свої бюджетні зобов'язання, то вони зможуть компенсувати обласному бюджету ці 10%, які сьогодні виділяються в якості співфінансування.
За попередніми прогнозами, роботи на об'єкті триватимуть до кінця 2024 року. Єлизавета Швайко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.